Здорово, пацаны. Короче, зараз ми будемо грати в Garry's Mod, а точніше в gRust. Підключаємося, заходимо на наш сервер, я там вже чуть-чуть поіграв, но будемо продовжувати грати. Так, заходимо. Заходимо, значить, ми зараз на сервер, пацани. Зайдемо. О, скоро вже зайде. Так. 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 О, наш, короче, закинуло. Сейчас сразу, мабуть, підемо лутать артешку. Йдемо, короче, ми на Арктику, туди десь. Підемо на Арктику, там побачимо. Ну, сейчас, подождите. Так. Так. Так.
Короче, зараз як дійдемо. Я не знаю, чи на сервері зараз є онлайн, і чи він тут великий. Патрони взяв, все взяв. Арктика не залутана, це дуже добре. Мені б ще тільки, конечно, попадать. Зараз будемо валить потом. Есть один. Оці самі два, оцих самі важливі. Есть. Дальше вже можна не так бояться. Дальше вже буде не так страшно. Я сейчас проходжу, там, получается, де? Вот там воно буде бот. Мені просто задача. І от там воно буде бот. От там десь. Мені просто задача зловити таймінг, коли він якраз вертається.
Оно. Так, трішки ждем. Все, він зараз починає вертатися. Все. А мы быстро бежим. Так, і. Щось я геть прям покосив, конечно. Пів всю обойму що я потратив. Ну ладно. Так, дальше нам надо пройти. О, даже легше. Потом у нас вот тут таке залазимо в цю ничечку. Все, він у нас біжить. От і все. Я зазвичай так і лутаю, в принципі. Він забігає. Ну, класмат, нормально. Біжим. Розривні. О, а це вже лучше. О. Це опасно. 13 хп. Быстро, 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 быстро хилимся. Підійшло, конечно, так неожиданно. І це не добре, що в мене осталось не так багато хілок. А на калашах. Ні, ну патрон на калаш мене вибивають просто. Ти ж, він що, опять зараз? Вот там, по-моему, потом.
Так, тут ми знаємо. А сейчас самое интересное, что буде в этом ящичку. Так, ну что ж. Открываем на счет 3. Открываем на счет 3. Спасибо, спасибо, Глеб с пустоши. Открываем на счет 3. Раз. Два. Три. Ну, знаєте, не наскільки поганий, не наскільки хороший лут. Таке щось середненьке. Ну, типа, воно то і хороший, наче лут, по суті. Там хілка, ну. Ой-ой, баги. Там хілка була і було. Що там ще? Шприц, трішки патриків, камери. Ну, як для того ящика це маловато. О! Двушку нашов. Халява. Прекрасно, я даже радий, знаєш. Мені так даже нравится. Так. Думав антирад брать чи не брать. Передумав, короче, я брать антирад. Хто помне, ми отого бота убили, ні? Так, опасненько, опасненько. Ладно, пофиг. Так. Есть пробитие. Так. У мене, кстати, дома. Я вже не помню, я включав печку велику. Бо если не включав, це буде не сильно хорошо, если честно. Потом переработаемся. Ну я отсюда максимум витягував, по-моєму, 500 скрапа з цієї РТшки. Я не понимаю, тут щось. Це пінг. Все. Кстати, хочете пасхалку, хочете пасхалку. Раз, два, три. <laughs> Если що, я играю на закритому бета-тесті. Цей проект ще не вийшов. Хороший проект. Вообще ну, против Раста Дона. Це набагато кращий проект. Це Зохар тут, короче, я розрабатую. Проект сам по собі хороший. Єдине, що він ще в закритому бета-тесті, і получити його може не кожен. Надо, короче, просто зайти в Discord. Кому цікаво, просто напишіть, короче, в Google пошуку gRust. Зайдіть, і там буде два сайти. Зайдіть на сайт, на якому буде, ну, типа, що сервер ще не вийшов, зайдіть в Discord, щоб получить бета-тест. Все, і там в Discord, типа, пообщайтесь, неділю будете допомагати людям, ровно неділю. Потім просто вас бот прийме, ви кидаєте тікет, вас бот приймає або не приймає. Якщо ви ще не достигли срока, щоб, ну, вас бот прийняв, то він вас не приймає. А якщо достигли, то він вас приймає. Ну таке, типа, не дуже важко. Я получив уже. Я получив буквально, ну, може, місяця два назад. Якщо не більше, раніше я грав в gRust Дона. Там, якщо чесно, було не прикольно. Ну, там, типа, багів повно, дюп есть. Не, я, конечно, не, ну, типа, ні на кого не нарікаю, нічого, но просто, по-моєму, можна було б дюп якось і убрати. Тут старається ком'юніті дуже таке, знаєте, нормальне ком'юніті, так скажем. І, похоже, якщо чесно, воно на раз в мене. Тут такі самі вони токсики, почти що всі. Але, ну, вони то токсики, але, на жаль, тут і грають менше трішки людей. Трішки менше. Будемо перерабатувати так, двушка, я не знаю, двушку перерабатувати, но в мене вдома таких поламаних повно, та пофіг. Так, ну все, якщо я вам казав, розривниці, кстати, імба надо буде, если повезе. Розривниці, конечно, хорошо, да. А де там був колись? Він наверху цей бот чи що? Откуда до мене бот спускався? У мене, короче, як я, ну, лутав ще не на відео артешку цю, в мене з ниоткуда бот спускався. Може, це той, якого ми ото вже пробували вбивати? Так. Та хто його знає? А ну шприц можна переработать? Да серйозно можна переработать. Имба. Ну, така випадає не самое лучше, но все одно пойдет. Пойдет.
Так, щас, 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 щас. І вже будемо, короче, быренько сваливати сюди, потому що вже задовбався я. Ну, кстати, за цей вайп я ще був, по-моєму, в тімі. Чи був? Да, я був цей вайп в тімі. Тут, получается, в понеділок буде вайп. Тут кожну неділю вайпається сервер. Опа! Ну, це я що вам кажу, сервер в бета-тесті. Оп, дивіться. Щас. Ну, сервер в бета-тесті. Воно має бути прозрачне. Так. О, пружинку не замітив, надо було переработать. Та ладно. Ми сейчас будемо изучаться. То воно нам, ну, типу, не так важливо, пружинка. Так. Не знаю, збігать мені на супермаркет, ні? Кстати, люди добрі, я вам хотів сказати. У мене задержка невеличка на стріму присутствує, бо в мене не найкращий інтернет. У мене присутствує невеличка задержка на стріму, того, якщо я вам, ну, відповідаю дуже довго, то це значить, я, ну, просто вас не замітив, пишіть ще раз. Якщо, ну, типу, не надо мені штампувати в чат щось там, ну, таке, типу, якщо я не відповідаю, у мене задержка на стріму невеличка. Ну, считай, скільки, от сейчас в мене два екрана, получается задержка на, може, на минуту, на 2 минути, десь так, така задержка, ну, невеличка. Та ладно, перелутаюсь всю РТшку вже. Так. Пішли далі лутатися. Так, там наверху ящик я не буду лутать, мені тупо ліньки. Ну, ліньки так ліньки. Да. Нічого тут такого важкого нема. Хорошо. Так, все, це все? Все, що я переработав, да? Да. Так, конечно, дом у мене найкращий, ну. Ну, от 600 скрапа це з двох ще РТшок, без двох ящиків, це виходить. Ну, грубо кажучи, 400-500 скрапа десь з Арктики і около 200 скрапа з цього заправки.
Труби я вообще дома у мене є труби, я їх спеціально перерабатываю, потому що оружка з труб крафтиться. Помп, двушка така. У мене там ще десь катер стоїть. Ну, воєнний катер. Я не знаю точно. Сейчас, кстати, на оцей сьом, не знаю, чи хватить. Короче, нам надо буде строить. Не строить, да, строить другий этаж в мене вдома. Це не мій, якщо що, дом. А там мій дом. Другий этаж дома надо строить, потому що. Ой, вибачаюсь. Другий этаж дома надо строить. У мене один ящик там всього, а лутова, у мене лутова. Хочу, щоб в мене було трьохетажний мінімум як дом. Трьохетажний і отстріл. Лутова в мене буде получається, зверху, на другому етажу, ну, посередині між двома етажами. І буде в мене третій етаж, це буде в мене теж либо лутова, либо же там будуть, ну, всякі столи, там, верстаки, ну таке. І, ну, і лутова теж. Такий мій дом. Зараз ось мій так, ну, бункером це важко назвати, ну да. Ось все, що в мене є. Це все, що мені випадало, і все, що я не успів набити, це виживання, считай. Так, вигрузаємо реси, вигружаємо. Реси. Вигрузив. Ну, от про що я вам казав, все, мені вже не хватає. У мене ще там дерева. О, дерева критично мало. Десь, наверное, даже малесенький ящик поки що брати. Так. Пойдет. Чего? А. Так, я собі дві строки носю. Йдем фермить дерево, йдем, короче. Чи в мене є дерево? Та ні, я десь. Де я дів все своє дерево? Я не понял. Тут треба буде замок поставити. Кстати, ну знову ж таки, сервер в бета-тесті, ребятки. Офигенно, кстати, система це так. Ну. Ай, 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 ай. Було больно, конечно.
Перезаряджати шприц. Короче, як почався мій вайп? Я замітив магазини на карті і пішов дивитися, що в них. І там оружие, короче, за серку не переплавлену. <laughs> Я давай фармить, нафармив так нормально. І, пожалуйста. Купив собі першим ділом калаш, потім купив собі МП5, потім бур. Ну, короче, тому пацану я нормально так дав. Так, що таке? Де хрестики всі? Хрестик. А, ось, ось, бачу, бачу, бачу. Чи не бачу? Ладно, і так можна зламати, в принципі. Так, не знаю, на Харбор будемо йти лутатися? То як, будемо йти лутатися чи ні? Давайте, пишіть в чаті, будемо йти лутатися? О. Я поняв. Один чоловік. Наверное, перезапустю я стрім.